Гей, була в мене коняка,
та коняка розбишака, була шабля, ще й рушниця, ще й дівчина чарівниця, була шабля, ще й рушниця, ще й дівчина чарівниця.
Ту коняку турки вбили,
ляхи шаблю пощербили, і рушниця поламала, і дівчина відцуралась, і рушниця поламалась, і дівчина відцуралась.
За буджацькими степами
їдуть наші з бунчуками, а я з плугом і з косою понад нивою сухою, а я з плугом і з косою понад нивою сухою.
Гей, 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 мій чорний воле,
степ широкий, стерня коле, вітер віє, повіває, казаночок закипає, вітер віє, повіває, казаночок закипає.
Гей, хто в полі озовися,
гей, хто в лісі откликнися, йдіть до мене вечеряти, серце моє звеселяти, йдіть до мене вечеряти, серце моє звеселять.
Звук луна за лугом гине,
казаночок стине, стине, вітер віє, повіває, казаночок застигає, вітер віє же повіває, серце жалю завміра.
От гарно хлопці заспівали, от гарно. Та ви не журіться дуже. Думаєте, козаків у нас поменшало? А от і ні.